Щодня мільйони людей поринають у світ ігор. Це більше, ніж просто розвага. Для них це місце спілкування та пошуку себе. Але в цьому величезному цифровому світі багато хто ніколи не чув про Христа так, щоб це було для них зрозуміло. Саме для цього існує Go Game, щоб нести звістку про Спасителя світовій спільноті геймерів. Ми бачимо майбутнє, де Євангеліє звучить органічно у світі ігор, там, де кожен гравець отримує можливість почути про Ісуса від тих, хто розуміє його культуру. Наша команда рухається до кількох важливих цілей у найближчі роки. Одна з наших цілей – розробити та запустити ресурси, які допоможуть християнам ділитися вірою прямо під час гри. Наша друга ціль – виховати відданих лідерів із різних куточків світу, які нестимуть цей рух далі своєю мовою та у контексті своєї культури. Ми також прагнемо надихнути місцеві церкви та служіння сміливо освоювати цифрову місію. Адже світ ігор – один із найбільших центрів спілкування у сучасному світі. Тому настав час іти у світ, де існують понад 3 мільярди геймерів. Це майже 40% населення Землі. У середньому геймери витрачають на ігри понад 8 годин на тиждень. Це більше часу, ніж багато хто проводить у церкві чи малих групах. Платформи на кшталт Twitch і YouTube Gaming щомісяця збирають сотні мільйонів глядачів. Це завдання не з простих. Це ціле місіонерське поле, двері якого відкриті. Наша команда вже будує стосунки та розробляє стратегії, щоб донести добру звістку до кожного геймера. Ми започаткували онлайн-євангелізацію, створили практичні ресурси для малих груп і підтримали перших лідерів, які сміливо вийшли на поле цифрової місії. Від масштабних міжнародних турнірів до затишних ігрових вечорів. Ми вже бачимо реальні зміни, і це тільки початок. Прагнучи допомогти іншим у виконанні цієї місії, ми створили постійно оновлювану бібліотеку ресурсів, доступну на сайті readysetgo.games. Будь ви досвідченим геймером або служителем, який тільки починає освоювати цю сферу, тут знайдеться щось корисне для кожного. Я хочу надихнути вас. Вивчайте ресурси, пишіть нашій команді, моліться про те, як ви можете стати світлом і лідером у своїй спільноті. Відвідайте readysetgo.games, щоб розпочати. Давайте разом досягати геймерів і показувати їм любов Ісуса гра за грою.